Запитання. Прошу.
У мене питання до пана Миколи Шаловича. Скажіть, будь ласка, скільки за два останніх тижня з полону вдалося повернути гвардійців? І скільки загалом за цей період, 2022 рік, додому повернулося?
Дякую за запитання. Це важлива сфера діяльності Національної гвардії – повернення з полону наших військовослужбовців. Отже, з часу нашого минулого брифінгу з полону було звільнено 6 військовослужбовців. Всього у нас за весь період звільнено 319 військовослужбовців, з яких 24 жінки. Робота в цьому напрямку триває постійно. Ми розуміємо, що головне завдання Національної гвардії у взаємодії з іншими державними інституціями звільнити з ворожого полону всіх наших військовослужбовців і не тільки звільнити, але й повернути до нормального життя. Дякую.
Наступне запитання.
Армія Інформ, до Ганни Василівни питання. Ну, виходячи з того, що зараз останнім часом от розганяються ці наративи з метою примусити, да, військово-політичне керівництво до переговорів, чи на вашу думку, чи є розуміння, які на сьогодні от плани у росіян, цілі цієї війни, яку вони розпочали? Дякую.
Нам і всьому світу не варто розслаблятись, тому що кінцева мета Російської Федерації – повне завоювання і контроль над Україною. Після цього вони, якщо вони досягнуть цієї мети, приміром, то далі вони рухаються на інші держави, і світ повинен це розуміти. Експансія Росії в інші країни вже давно почалася, і насамперед західні країни повинні звернути на це увагу, бо Росія сьогодні там фінансує і політичні проекти, і лояльні до них політичні партії, і мистецькі заходи, і купує пресу з такими гарними європейськими назвами, за якими насправді стоять власники росіяни. І найважливіше – це експансія криміналітету, який сьогодні у владі російській. Росія сьогодні криміналізує Європу. І тому всі кроки вже зроблені, наступний крок – це вже тільки військова експансія. Тому ми повинні бути свідомі, що попри успіхи українських збройних сил, Росія не полишає свою кінцеву мету – повний контроль над Україною.
Дякую. Наступне запитання. Please, sir.
Добрий день. I'm going to ask in English, sorry. Eduardo Castillo with the Associated Press. A couple of questions. So yesterday you were able to destroy the 13 drones that were hitting or were trying to attack Kiev. Can you tell us a little bit more what's your evaluation, why or how was possible to destroy all of them? I mean, you think that you're becoming better on detecting and to destroy, you're using a different technology? I don't know if you can give us a few more details on that.
Було сказано, що над Києвом було знищено 13 дронів. Безпосередньо пояснити, як це вдалося? Чи це Україна отримала якісь нові технології, чи якусь застосовує нову тактику? Безпосередньо. Пане полковник, я думаю, що...
Дякую за запитання. Ми використовуємо всі існуючі технології для боротьби з безпілотними літальними апаратами. Вони відомі, всім країнам, власне. Проте питання ефективності – це питання більше, воно пов'язане із тактикою застосування підрозділів протиповітряної оборони і взагалі підрозділів повітряних сил. І от саме в цьому питанні українці вони досягли значного прогресу, виробили власну тактику боротьби з безпілотними літальними апаратами, завдяки цьому досягли такої ефективності. Дякую.
Дякую. Чи ще є запитання? Прошу.
Доброго дня. Моє перше запитання до бригадного генерала. Скажіть, будь ласка, чи буде все-таки припинення, ну, скажімо так, тимчасове припинення вогню на Новий рік?
Питання.
Цікаве запитання з вашого боку стосовно тимчасового припинення вогню. Я вважаю, що повне припинення вогню з нашого боку буде лише тоді, коли жодного окупанта не залишиться на нашій землі.
Дякую. І друге питання у мене до пана полковника. Скажіть, будь ласка, саме по погодних умовах, от взимку чи впливає якось це на ефективність БПЛА? Саме ось мороз, наприклад, там мінусова температура.
Дякую. Спеціалістами центру проводяться дослідження технічних характеристик безпілотних літальних апаратів. Ці наші дослідження, результати їх свідчать про те, що ніяких заборон для того, щоб літати в будь-яких погодних умовах немає. Звісно, як для будь-яких літальних апаратів є певні обмеження, і при проходженні безпілотним літальним апаратом певних шарів сфери може виникнути обледеніння і інші речі, які зашкодять йому виконати своє завдання. Проте ми зустрічали в деяких зразках безпілотних літальних апаратів, в тому числі спеціальні пристрої, які дозволяють підігрівати датчики зовнішні, і таким чином ми можемо впевнено стверджувати, та й результати от застосування вчора, вони вчора летіли і ніщо їм не заважало. Тобто вони можуть застосовуватися у будь-яких погодних умовах. Дякую.
Чи ще є запитання? Так. Прошу.
Тегеран, ту герань.
Дякую.
Ну, це, мабуть, <laughs> запитання не до мене, а швидше до Головного управління розвідки. Можливо, вони зможуть дати відповідь на це запитання. У нас немає такої інформації. Ну, ми не вилаштовували версії, власне, щодо назви. Герань назва досить нейтральна, проте ваша версія.
Ось почули ми продовження брифінгу, так, зокрема про оперативну ситуацію на фронті нашої держави від представників від Міністерства оборони України.